От в мене з'явилося запитання до тебе. Скажи мені, будь ласка, чим мог керуватися Кабмін, який, м'яко кажучи, не найпрофесіональніший в Україні, я м'яко кажу, а не мав жодного військового досвіду, коли вимагав підірвати мости? Це якась стратегія, тактика чи страх? Що це було? А це перше. А друге, навіщо українські, саме українські телеграм-канали або ЗМІ розганяють такий негатив в бік головкома, який в, навіть статті це визнали, своїми діями і тим, як він керував, врятував Київ?
Ну, перше, дивися, з приводу мостів. Скажу відверто, на моє глибоке переконання, це дуже серйозна історія, тому що, в принципі, ті люди, які пропонували і наказували це зробити, вони мали би бути заарештовані. Так саме заарештовані. Тому що саме представники цього Кабміну, саме представники цього уряду, зокрема, пані Ірина Верещук, також Єрмак, який форму-, формував фактично весь особовий склад українського політикуму, та? Тобто Кабмін весь фактично без погодження з Єрмаком, кадрова політика, ну, в Україні не вирішується. Я не знаю, яким боком Зеленський йому делегував ці повноваження, але, ну, звичайно, на бумазі він того не писав. Тим не менше, цей саме Кабмін е, причетний до ситуації, е, до наказів щодо розмінування Чонгару, щодо розмінування всіх гребль, які там були в нас, і це дало можливість росіянам фактично через дванадцять годин вже бути на Каховській ГЕС. Я зараз поясню логіку. Я до се-, по правилам Ютуба маю сказати, що я це розбирав в себе на Ютуб-каналі Лапін from Ukraine. Якщо твої глядачі, наші спільні друзі підпишуться на мій канал, то вони зможуть це достеменно дослідити, бо я про це говорив. Але я зараз коротенько попробую повідомити, що я маю на увазі. Отже, Харківська область, фактично на околицях Харкова росіяни були через п'ять годин. Звільняли ми Харківську область, починаючи з весни до осені, і це зайняло п'ять місяців. Каховську ГЕС фактично росіяни захопили за дванадцять годин. Дивися, як, як нам довго прийдеться це все розгрібати і звільняти. Хоча сьогодні вони підривають ті невеличкі е, е, ці греблі для того, щоб зупиняти наші, наш наступ. Отже, але саме цей Кабмін і саме вони вирішували питання мостів. Якщо ти пригадаєш історію сімдесят другої, нашої сімдесят другої бригади, яка обороняла Київ, коли треба було підривати мости, а ми говорили річка Тетерів, пам'ятаєш, там ото Іванків, ото звідти будуть іти, ми всі говорили до війни. Ми чому взагалі вижили? Тому що ми готувалися з тобою, так? Тому нам було зрозумілий алгоритм дій, що робити. Народ України готувався. Але дуже серйозні зацікавлені в нашій поразці люди були якраз таки зовсім іншу стратегію сповідували. Вони через своє міністерство пропаганди На чолі з Подоляком розповідали нам про шашлики, але саме головне, без добра Банкової сімдесят друга бригада не мала права зривати міст. Останній цей міст, який вже йшов на підступах до Києва. Я дуже добре пам'ятаю, як ми чекали, коли він взірветься, і коли той міст бабахнув, я тобі скажу, я ж аж підскакували тут від радості, бо ми розуміли, що це підірвали міст. Бо ми говорили, що треба взривати всі мости на шляху ворога, коли вже ворог ось-ось має вторгнутися. Але це саме, коли треба убезпечити місто. В даному випадку, якщо ми говоримо про мости через Дніпро, це мало відрізати східну частину України від центральної і західної. І фактичної логістики для військ на східних ділянках фронту, оце все угрупування, яке на Донеччині, всі ті війська, яких туди загнали разом з тою четвертою бригадою Нацгвардії, котру зняли з Гостомельського аеропорта, вони всі залишились би без логістичного зв'язку і без можливості боєприпаси. Ну все, давай не будемо там зараз е- говорити багато. Тобто вони би залишились би без нічого. Навіть та західна техніка не допомагала би, бо вона би туди не мала би як доїхати. Літаками ж би ми не, не перевезли би її. І понтонними мостами через Дніпро теж не сильно розженешся, бо їх би просто бомбили би ракетами. Тому така історія. Е, в Кабміні є відверті кроти. Я впевнений, і це підтверджується іншими наступними речами щодо мостів. Отже, не підриваючи, розчищаючи шлях для окупантів, вони під хорошою ідеєю почали преподносити е, е, необхідність підриву цих мостів для того, щоб фактично знищити наше угрупування військ, яке було на Сході. Далі. Ми пам'ятаємо, що саме в сімдесят другій бригаді сказали, що треба добро з Офісу президента, і тут вже не Кабмін, а тут чисто Єрмак. Саме з Офісу президента треба команда на підрив мостів. Того моста біля Києва, і не дочекавшись цієї команди, один з офіцерів прийняв на себе відповідальність і це зробив. І це врятувало фактично столицю від захоплення. Тепер, що стосується дніпровських мостів. Отже, саме те, що лише з Офісу президента мали давати на команди на підрив мостів, аналогічна команда поступила на підрив Варварівського моста в Миколаєві. І таким чином Миколаїв опинився би, ну, в глибокій же. Це так по-простому, знову ж таки, з приводу комунікації, з приводу логістика і так далі. І Марченко про це розповідав, генерал, я довіряю його інформації, тобто це і в мене є хлопці, які звідти, і вони теж це підтвердять. Отже, команда на підрив Варварівського моста і віддачу Миколаєва на поталу ворогу була. Її хтось просто не виконав. Богу дякувати. Тобто там, де треба підривати, вони забороняли.
Там, де треба було заміновувати, вони розміновували, а там, де навпаки не можна цього робити ні в якому разі, вони давали команду це робити. Тому я вважаю, що контррозвідка Служби безпеки України на сьогоднішній день має вичислити всіх тих людей, допитавши в тому числі і генерала Залужного, хто давав команду на підрив цих мостів. Ну, раз же є стаття в газеті, значить він же ж знає, хто йому міг таке говорити. Ну, пропозиції, ну не йому мається на увазі пропозиції з Кабміну, хто вносив такі пропозиції. Це є зрадники України, які під час війни хотіли нанести колосальну шкоду саме для того, щоб не втримати Україну. Ми ціла держава. Підрив мостів, ну, я вже пояснював, не буду повторюватись. Це друга теза. І на завершення, якщо ми говоримо про е, ці всі речі е, в контексті не лише зрада перемога, да? Ну, то есть, там є тупоголові, є, можливо, корисні ідіоти, є, можливо, ті, які з переляку думали, зараз тут всіх там, пускай всі вони там остаються, але фактично це ж і є, і це ж і був сценарій російської, <laughs> російської агресії по Дніпро з цієї сторони і через Чорнобиль з цієї сторони. Ну їм Львів же ж нафіг не потрібен <laughs> разом, разом з Закарпаттям. Ну це ж по-простому, це ж зрозуміло. Але такий розріз держави міг нанести велику шкоду. На завершення буквально про статтю ще декілька тез. Виходячи з заголовку, ти знаєш, що в нас люди не люблять тих, хто себе несе. Так от цей заголовок спеціально впаяли, спеціально впаяли, перший після Бога, знаєш, зразу деякі, що воно собі возомнив, ну, тобто, розумієш, да? Це дуже серйозна така е, пропагандистська річ, і знову ж таки, це виключно на розкол українського суспільства. Я вважаю, що контррозвідка ес бе у і в цьому контексті має відреагувати. Ну і стосовно того, що там закидають е, різного штибу речі по Залужному. Я скажу відверто своє, своє особисте. Залужний він дипломат в певній мірі, і в нього є освіта. Залужний він військовий, <laughs> і він має освіту. І не одну. Тобто людина високоосвічена. Він би ніколи в житті не сказав би, напишіть за голову. Ну ти ж розумієш, якщо в тебе беруть інтерв'ю, <laughs> ну типа, ти ж все рівно кажеш, дайте почитати, ну можливо, там уточнення якісь, правда?
Ні, ні, вибач, Ігорі, це не інтерв'ю було. Вони написали про нього статтю. Це не інтерв'ю.
А, самі написали про нього статтю.
Це вони самі, вони проаналізували всю інформацію, вони зібрали.
Ну, я поняв, поняв.
Вони поспілкувалися, це найцікавіше, з величезною кількістю людей, навіть з його оточенням, з військовими, з політиками, зі всіма.
Ну, з друзями, так, я знаю, так.
Але з ним ні.
Правильно, але справа в тому, що я трошки, може, поправлюся, не інтерв'ю, а стаття, але ж е, наші ж робили переклад.
Так от питається, знаючи це менталітет українського народу, який не люблять у тих, хто себе несе. Ну, в нас не люблять таких людей. Спеціально так зробити. І знову ж таки, хто за цим стоїть? Це на розкол суспільства. Так як і будь-які речі, які на розкол суспільства працюють сьогодні в Україні, там має бути ес бе у, контррозвідка разом з постановою про притягнення до кримінальної відповідальності за підривну діяльність. Неважливо, де ця підривна діяльність відбувається, в медіасфері, там, в інших речах, навіть дача наказу на підрив мостів чи дача наказу на розмінування е, Чонгару. Я ще раз наголошую, зараз ми можемо багато говорити, але люди це все знають. Просто треба, щоб ті, в кого маленька флешка, пам'ятали, нам ми маємо це робити з собою, нагадувати. <laughs> Щоб наші з собою підписники розповсюджували це відео, щоб воно розходилося, от, підписувалися на дружні канали, тому що є дуже багато людей, які вже просто забули, от просто, вони просто не пам'ятають. А є такі речі, які, на превеликий жаль, поки що під час війни не можна розповідати. Ну я ж теж, і ти теж. Ми ж, ми ж дуже багато знаємо. Ми ж як почнемо говорити, у нас як відкриється рот після війни.
Потім, потім, потім.
Так, я ж кажу, після війни. Тож це ж буде, от команда Зеленського це дуже боїться. Дуже боїться. Бо самим головним тригером після війни вони чогось вважають, що це буде питання, ну, типа Чонгар, хто розмінував. Ну як, ну військові замінували, військові розмінували. Вони таким чином будуть нам накидати. Ми не так воювали, це все відбудеться. От. Але справа в тому, що війна закінчиться і будуть такі слова-тригери. Оман, які обязи були. І справа в тому, що для команди Зеленського сьогодні процес виживання пов'язаний з другим терміном. Чому? Тому що якщо вони підуть, то ці речі нова влада розсекретить. От саме, от що, що, оманські домовленості, це ж все ж протокольні речі. Це все буде розсекречено. І я думаю, що ми просто офігіємо від тих всіх абізов, які на себе брали. І будемо знати, чому літак Патрушева, чому через Москву поверталися. Ми все будемо знати тоді.
Дивись, це буде з часом. А сьогодні у нас відбулася подія, яка мене, м'яко кажучи, здивувала. Сьогодні українські представники разом з Росією, Іраном та Китаєм проголосували за росіянина, співробітника «Газпромнафти» Сергія Баранова на кандидатуру очільника комітету з арктичних операцій Міжнародної організації зі стандартизації. До речі, проти, утримались, там були Канада, Данія, Фінляндія, Норвегія, Великобританія, Сполучені Штати, Бельгія, Франція, США, а Україна за. За призначення. А в прес-службі Мінекономіки, до якої має відношення це держпідприємство, не пояснили, чому на другій році повноцінного вторгнення українські представники голосують за росіян. От для мене це теж не зрозуміло. Якщо можеш дуже стисло, тому що часу не так багато залишилось, от як ти вважаєш, а чому ж ця людина проголосувала?
Контррозвідка ес бе у на, за те, що іміджево це спричинює дуже великі серйозні проблеми для держави України, які можуть в подальшому привести до бла-бла-бла-бла-бла-бла, добрий день, браслети на, на ручки і поїхали, будемо розбиратися. Як мінімум кримінальне провадження зараз повинні порушуватися. Ти розумієш, питання колаборації чомусь нас привикли, що воно стосується лише війни. Ну, колаборант це ж не той, що каже, що Росія не агресор. Колаборант це той, хто підтримує Росію. Тобто, ну, то немає, ну, не може бути жінка трошки вагітна. От вона або вагітна, або не вагітна. Злодій не може бути трішки злодій. Він навіть якщо вкрав кілограм цвяхів, то він все одно злодій. І якщо він вкрав вагон, то він теж злодій. Статус в нього все рівно буде такий самий. Стаття може інша, строк покарання інший, але вже номер статті буде все рівно те саме, крадіжка, злодій. Тому в цій ситуації я вважаю, що на тлі дуже багатьох, чесно скажу, дуже багатьох позитивних речей, які зараз почали робитися в ес бе у, але, друже, політичний офіс еф ес бе нікуди не дівся. Я не чув, що ви вертикалі, яку призначив Баканов в контексті власна безпека, чи це стосується генерала того Наумова, да? Тобто, чи, чи ті інші речі, які там пов'язані з Кулінічем і так далі, що оті всі призначення, що зараз вони всі е, звільнені, як мінімум, це всі люди мають бути звільнені, і по кожному з них має проводитися слідча перевірка. Але ми вже ж чули висновок Служби безпеки України, що Рафік чистой води не виновен, що до Баканова в них питань нема. Ну то що ти хочеш? Тоді в мене питання до Малюка будуть, розумієш? Тобто ти покриваєш Баканова. З одної сторони, ну вроді нормальний патріотичний хлопець там з Житомирщини, фотографія хороша, собака в нього файна. Ну вроді би мав би боротися з цим всім ФСБшним кодлом, якого нам напіхали. От реально його ж нам напіхали. От. Я, я дуже добре пригадую, коли була ситуація, що ми з тобою були депутатами, я там криком кричав. Е, колишній м- начальник власної безпеки Альфа-Груп був одним із керівників, скажімо так, одного з підрозділів е, Головного управління розвідки. Ну, в нас, ну, воно завжди було, тому треба кліпати їх, кліпати, арештовувати і саджати. В нас іде війна. Не буває ніяких речей, іншого варіанту я не бачу.
Ну, тоді в мене до тебе ще такі дві новини, які... Але це не до ес бе у, сто відсотків. Ну, по-перше, це найцікавіше, у Києві після того, як створили в ка ем де а комісію по перевірці використання грошей для облаштування бомбосховищ і убіжищ, з'ясувалося, ну там супермомент. Найцікавіше це Дніпровське і Деснянське ер де а. Дніпровське ер де а Це, це супер. А закупили, купили дві електросковородки за півтора мільйона гривень. Ну, це ж зрозумів, це найважливіша річ в убіжищі. Але це тільки початок. Сьогодні з'ясувалося, що ці естети купили ще триста шість барабанів, я не жартую зараз, для психологічного розвантаження дітей в укритті.
Шкіряних.
А триста шість барабанів з натуральної шкіри. А використали майже дев'ятсот тисяч гривень. І от а, потім з'ясувалося, що цю людину, яка очолює Дніпровське ер де а, ще й нагородили за захист України. Ну, я не знаю, це велика барабанізація України або сковородізація України. Я не можу зрозуміти. Я вважав, що, знаєш, ну ладно, ну, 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 ну це ж взагалі, ну це зрозуміло, що розпил. Ну які триста шість барабанів? Ну, про що мова йде? Але потім стало ще цікавіше. А, наші гроші, відомий проект, з'ясував, що в травні дві тисячі двадцять третього року Укрнафта закупила у компанії «Інтерпайп» труби за ціною три тисячі дев'ятсот п'ятдесят євро за тонну. А в березні дві тисячі двадцять другого, вважай, за трохи більше, ніж рік тому, тобто до націоналізації Укрнафти, а, Укрнафта брала ті ж самі труби у Інтерпайпа по тисяча дев'ятсот євро за тонну. три дев'ятсот п'ятдесят і тисяча дев'ятсот. дві тисячі євро, але це не в гривнях, це в євро. Різниця. В мене з'ява-, в мене запитання. Ну те, що в Укрнафті зараз а, при покритті Офісу президента відбувається щось, що на голову не налазить, вони бюджет на дві тисячі двадцять третій рік а, сварганили так, що там нема взагалі про Збройні сили нічого. Ну, от так. Війни в країні нема. Але є про оновлення, маркетинг і всього іншого їхніх е, заправок. Я не жартую. Так от, в мене запитання. Скажи, будь ласка, от те, що ми зараз бачимо, це показує, що ці люди вважають, що війна закінчилася і можна займатися цією великою барабанізацією, великою трубанізацією, ще чимось. А, ну, це фактично ж мародери. Ну, це дійсно мародери. Або вони, навпаки, не впевнені в майбутньому країни і намагаються щось хапнути, а потім не будуть відповідати. Що відбувається справді? Тому що в Росії, наприклад, зараз дуже популярна історія списувати величезні гроші на окуповані регіони. Так було в Херсоні, там списали мільярди, мільярди, а потім сказали, ідіть перевірте, там Україна зайшла, ми не можемо, ми все зробили, але отак сталося. Що відбувається з цими? От це мародери, це покидьки, або це навпаки ті люди, які просто не розуміють, що вони роблять.
Знаєш, воно б не було би так смішно, якби не було би так сумно з приводу тих барабанів. Е, ну, знаєш, е, є така зараз теза, я її часто говорю, для них зараз головне під шумок, поки ще йде війна, нарахамити рублів сто, а потім як Бог дасть. От в них зараз є така от річ, от нарахамити. Я вже не кажу намародерити, а нарахамити. От. І це зараз розходиться, як кажуть, соцмережами, тому ми до цього так і відносимося. От. Але якщо серйозно, ну, за барабани, ну що я скажу? За труби, ну що, що сказати? Десь тихенько плаче поборений олігарх Пінчук. Тихенько плаче, тільки я не знаю, чи то в нього сльози радості від подвійного гешефта, чи це вже в нього сльози горя. Але тим не менше на прес-конференції, коли президент Зеленський сказав, що олігархів він поборов, сидів Пінчук. <laughs> Це треба було бачити. Я можу сказати лише одне. Мародерство є, мародерство нікуди не ділося. Від, від яєць по сімнадцять, там, закінчуючи відкатами на будь-яких речах. Вони зараз десь знову щось чотирнадцять мільярдів на дороги зараз вліпили, виділили додатково. Позавчора, вроді би, якщо не помиляюсь. Тобто прірва, колосальна прірва між війною, між воїнами і між тиловими містами. Цю прірву намагають якось зшити трішечки волонтери. Вони їздять звідти і туди. І їм зараз нема коли, народу України просто нема коли обертатися за тим потоком трешових новин стосовно розкрадань і, і отого всього, що відбувається. Я бачив нещодавно нашу колегу, не буду зараз прізвище називати, по минулому парламенту, і мав можливість поспілкуватися, кажу, що там, як справи, то все. Ну, каже, бізнес так тисне, що треба відміняти комендантську годину, бо ж ресторани, кабаки, дискотеки, ну, проблема. От. Я тобі серйозно, ні, ти не поняв. І каже, ми не знаємо, що ще, що ще, як ще пояснювати, що цього робити не можна. Ну, каже, може, ми ще до кінця літа комендантську годину втримаємо, але на осінь вже будемо відміняти. Подивимося з тобою. Ми станемо з тобою свідками цього всього. З другої сторони, ця прірва, вона ж і породжує перегиби вже, як би мовити, на місцях. Да? Пенна дискотека в Одесі і кровопролитні бої на Запоріжжі, розумієш, там під Бахмутом. І оця прірва, вони це роблять. Це, це, воно не випадково так виходить. Вони це роблять. Але поки ця прірва є, вояки ще зайняті, волонтери зайняті, а пацики на моциках, на п'яних дискотеках, їм зараз, ну, вони не все хорошо. Розумієш? А зелена команда арахамить. Потрошки, потрошки хам'ячать там, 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 ну, хто де може. Тобто для них це питання зараз принципове, чому вони більше до влади не попадуть.
От це просто-напросто. І їхня вся надія, що от тільки скасовується воєнний стан, нацарював рублів сто і втік. Вони не розуміють, що появиться генеральний прокурор з Фаберже, і це все будуть вертати в браслетах в Україну. Тільки просто-напросто головне, щоб нам не народити ще гіршого монстра. Отут треба, щоб був ще й з юридичною освітою, а не з криворізьким дипломом.